Всім доброго дня. Продовження епопею з плугом Бомет два по двадцять п'ять. В принципі, що хотів, зробив, закінчив. Граблину доварив. Ось таким чином працює. Е, леміша від П Л Н Текрон, правда, без дірок, підганяв під цей плуг. Оре, ось можете бачити, грядочка. Ніде нічого, глибина десь приблизно двадцять п'ять. Ще не розібрався, зливає борозну. Е, не знаю, що, може то, що дуже м'який ґрунт. Тут якось так інтересно, зверху шар м'ягенького, а потім починається груда. Там от велика груда. Ну, як ви бачите, ніде, ніде ніяких борознів немає, нічого. Все зливає, все перевертає. Зараз спробую показати, як працює. Ходив на другі, пробував, також тяне. Поїхали. Без проблем. Трактор навантаження не відчуває. Сухо, пилюки повно. Взагалі. Ось так, як бачите, виходить. Заганяється по повній. Е- по, глибина по корпус. Зараз трошки вниз став, та й верхній трохи підняло. Глибини вистачає. Ну, я задоволений. Е, земля, нагадаю, чорнозем, не так, як всі показують пісочок і шелести. Тут чорнозем, чорнозем важкий. Е, дощів у нас не було вже, мабуть, місяця три до... Де, господі, що я мелю? Е, місяця два добрих. Були такі легенькі, ну влаги практично немає. Ну, самі, може, бачите. Тут просто город такий доглянутий, наче м'ягенько, але все одно груда трошки, трошки є. Ну, я задоволений. Граблина також відпрацьовує. Якось так.